Було видно, було чути, як реве ревучий. Всім привіт! Мене звати Микола. Це мій текін 23-го року з новим мотором на 250 кубів на 24 лошадки з новим карбюратором 32-м ПЗ. Мені текін подобається. Він універсальний і комфортно на ньому по городу і на бездоріжжі. І по трасі теж е удобно. Я ну, їздив на великій відстані. Чим Текін подобається, це багажником, можна і мішок туди з картошкою поставити. Це по заводу дуги, бо дуги вже свою роль виповняли на всі стов, плюс доповнительний цвіт, бо йому не вистає. Які прогнози на гонку? Прогнози на гонку, я думаю, на пульсари. Бо я їздив на пульсари, то в нього динаміка більше на верхах. Знизу, я думаю, на, на текіна, а чуть далі вже за 70 на Пульсара. Всім привіт! Мене звати Роман, і я хазяїн ось цього мотоцикла. Це баджаджини з 200. Потужність його 23 кінські сили, крутний момент 18 ньютон метрів. Проїхав я на ньому вже більше 20 тисяч кілометрів. Я дуже задоволений мотоциклом, але це виключно дорожній мотоцикл. На бездоріжжі на ньому робити нічого. На жаль, з приводу гонки можу сказати, що за показниками, за потужністю, за всіма даними сьогодні маю програти я. Але я не здамся і буду боротись до кінця. I'll always show up and make a plan Everything I do, so instinctive and so passionate Every word I move, so descriptive like an adjective I gotta vent, get it I got facts over facts over tracks This and that slow, speaking fast Got the roast, I can gas, think I'm okay at last But I don't know if that can erase all the past And the pettiness, a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're worth my time You're delirious, mysterious, because you are behind the face you're inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last, yeah A statement. I'm gonna learn the consequence. of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams and some modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, but I'm not giving up, no so I'm not giving in. I will make it. To the Taking off the wind, I gotta make it I'm saving every day to taste it, I'm patient but my mind, it can hardly take it I'm chasing a dream that I've had for several ages of bacon. modern kingdom for the taking Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up No, I don't take shit I got no love Up, and wanna hate this, I'll always show up обре. там у нас по історію получилось. Не знаю, я вже старать захотів, поки на стояв. Я скажу, що діло Ну, <серкінг> як сказать? У вас Мені... вийшли в нічю весь час, типа. Да? Так? Да, но в кінці от і вирвався. Не дуже важко сигнали і держати обероти, понял? Угу. Mm -hmm. Одні рукою стараюсь підтримувати обероти, а другою рукою стараюсь сигналити. І я ну, синхрон не можу поймати, мені дуже важко. Перші рази, коли я стартував, я взагалі не крутив його. Я по сигналив, побачив, як ти поїхав і, і тільки тоді починаю тебе доганяти. Поняв? О, о, оці останні рази я типу, питаюся держати газ і при цьому ще сигнали. Треба людину, яка б той, яка б давала сигнал. Якщо ти... чесно, Я думаю, що мотики два однаково. Ну на старті яйця, я думаю. Я, розкру... будем... тебе... я, mm. я скажу по факту, що типо, мотоцикли приблизно однакові і все залежить від досвіду райдера. Якщо так скажу. Обідне, ну, я обід тоже обід так. не буде? Да, ну, і я ж не говорю, що однаковий. Ну так, і слава, все, все домовився. Забрати... Не, на самом деле я би вас... Ну, то, ти то я б вас нахуй... блядь. Тож, порвав би тільки так. Фарфуку. У мене форсирований чотирьох так не двигун, якщо ви хочете. Що ти кажеш? Тобі треба зараз на баджику відміряти 300 метрів. Та як я тобі їх відмірюю? Ну в тебе ж є той самий? Хто? А вдома є? Так а, там не о, в мене цей, Тебі там немного немає, розуміло, ні, ні. там... Не Та, значить мені прийдеться. А, от і все. Пам'ять, бережи. <різь> у мене пам'яті, і хватить ще записувати багато.